Все. О, о. То що, короче, мої дорогі підписники. Значить, це я сьогодні все прибрала перший поверх, другий, туалет на другому поверсі. А це там дівчачий. Все прибираю. Все, дорогі підписники, знаєш, що хочу вам сказати. Ой, хороша погода, хорошо, що не морози, та не дуже слизько, бо, знаєте, важко йти від метро, та тяжело. Але сьогодні так хорошо, та хороший настрій. Все, зайшла до студентів молодих, вони що то грим роблять, всяке таке. От. Я присіла трошки з ними. Що ти знаєте, бабці, хорошо, що це серед молодих, то так трошки ти, ну, якось то молодейся трохи, знаєте. То я ще сіла посидіти, ну, хороші такі дівчатка, то ці хлопці. Зараз піду знову мить туалет. Та нічого, то не найгірше. Ой, та. Ой, та, все, спасибо, дорогі підписники, знаєш, що я хотіла сказати, що, ну, той, що, забула. <laughs> Та нічого, ну, все, хорошого дня. Та все, забула, що було дурно, що поки дійшла писати. Ну, все, хорошого.
Боже, помоги.